О, я тоді грав, раз місяць грав. То ще до того, ще Глупий Іван брав, дід батя, блядь.
Ковик.
Коваль
Белько.
Так. На тої вулиці теж, блядь, то прийовують, блядь. Прось, прось. А вони кличуть.
Калуський район.
Ну, вони то, я хто пам'ятає, я був тут смарка, що мене тут і він блядь, поле, блядь, і що щось краску зробив,
Добрий день. Воду трохи порвали, вони ніяк не
треба харчувати, правильно, їсти травичку, бо ти, блядь, що, сука, сільська рада не має грошей, блядь, менше в кишені треба пхати, сука.
Е,
Е, вони шутром посипають, я казав, що шутром посипати, то ще більше, ну, вибиває, ну, що вже було за москалів?
Та більше, там там є, вибиває асфальт.
Кожної весни, блядь, чуєш, не буде та щебйонка зверху посмує, але де були ті ями, блядь, йоп, дай, дай, Коля, обернись! Тепер піднімають ціни на бензин, субвенцію, а я ті гроші всі видів купа мільйонів. Не посадимо, будемо палити, то ті гроші.
Момент.
А то, а то, що сміє, блядь, не
Момент.
Та обернулись, обернулись, пацани! А я йду не кажу, йому що. Ну, мене, курва, я дзвоню, блядь, привези нас рибу будуть лапати. Приїхав по мене, а де? Бо,
Що, що, що?
ну, а я
Коля, Коля, витягуй, витягуй, Не дай нікого не дай дарити.
не А як То ти, сука, то видиш, йоп, твою мать, ти, блядь.
Що є?
А то, бля, в ногу в'їбало, ти не видиш.
Нічого не сталося.
Він сюди, того року ти йому вбивати.
Симуляції не треба. Симуляції не треба.
Що?
Олег! Ззаді! Оп, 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 оп! Закидай, не чекай, Олег, отак! Яка рука мокра?
Так ще ти тут ти, твій брати, ти хай
Назад!
Що є?
Але, але, блядь.
Під ворота бий! Бий під ворота!
Ей, курва.
Не дай, не дай на нього, не, на нього!
Знаєш, десь яма на яму.
На нього й нападай! Не дай йому ударити!
Я мене не ударити.
А, б'є.
Спокійно, двоє! Спокійно, двоє грай!
Дай на, чи на... Там значить треба дати сюди, не бити туди. Так.
Я граю, я граю!
Там, там. Там, там грай, так. Так. Так, йо, так.
Так. Так і не
Де ти дав? Що ти дав сюди?
То, блядь, Ромка. Сука. Сів, стов, страв сів, не страв, привикли до команда лиш. Що, нема з чого вибрати? Хлопці грають, та ні, блядь, набрали їх піньку. Ну, хуй з ним не грають, блядь, але заявити, що воно така товща. Так, блядь, то вони хлопці не прикольно, блядь. Та як ті беруть скалу, чи хуй знає звідки, блядь, там. Як діти би грали, вони брали, блядь, воєнну частину солдатів. Як воно, блядь, не гра, блядь, то, блядь,
Давай ще братові забив.
Спину!
Луцький стадіон, пам'ять.
На нього, на нього направ, на нього!
Йди!
Так, пішов, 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 пішов. Е, е, червоний.
Все, спокійно, е!
Я вдрів, блядь, вдрів, сука.
Е.
Дивись, його, блядь, дальняк хотів вибити.
Хлопці, жовті вперед, під ворота.
Вперед!
Під ворота. Жовті під ворота.
Восьмий номер, восьмий!
Я скільки років тут пробігав.
Я знаю, навіть яка.